У цьому відео ми поговоримо з вами про геометричні перетворення. І, напевно, ви звикли до цього слова в повсякденній мові. Перетворення означає, що щось змінюється, перетворюється з однієї речі на іншу. А що ж означає перетворення у математичному контексті? Ну, це може означати, що ви берете щось математичне і перетворюєте його на щось інше математичне, як не дивно. Мова йде про те, щоб взяти певний набір координат або певний набір якихось точок, нехай у нас буде ось такий набір точок, і перетворити його на інший набір точок. Саме про це і говориться у геометричних перетвореннях, але легше зрозуміти цю суть буде на прикладах. Що ж, як ви бачите, є кілька типів геометричних перетворень, і про кожен з них ми будемо говорити. Перше – це паралельне перенесення, потім у нас обертання, симетрії і останнє, але не менш важливе, це розтягнення та стиснення. Що ж, я пропоную подивитися на прикладах, аби вам було трішки легше зрозуміти всю цю суть. І так, що ми тут маємо? Ми маємо певний чотирикутник І T і M. А точніше, ми маємо певні координати, які в цілому створюють ось таку фігуру у вигляді чотирикутника. Якщо ми говоримо про паралельне перенесення, то ось що відбудеться з нашим чотирикутником. Він сунеться на дві клітиночки праворуч. Як ви бачите, кожна точечка сунулась на дві клітинки праворуч. Тобто на однакову кількість клітинок у однаковому напрямку. Саме про це і говориться у паралельному перенесенні. А як ми можемо назвати ось цей чотирикутник другий, який у нас утворився? Ми його називаємо образом фігури. Отже, образ фігури, я це запишу, образ фігури після геометричного перетворення – це нова фігура, яка утворюється в результаті застосування до початкової фігури певного геометричного перетворення. Отже, ту фігурку, яка у нас буде утворюватися після перетворення, ми будемо називати образом. Що ж, подивімося інший приклад. Ми знову ж таки маємо той самий чотирикутник. Але тепер я захотіла сунути його не на дві клітиночки праворуч, а ось таким чином. Що ж тут відбулося? Подивімося, наприклад, на точечки М.
Спершу ми сунули точечку М праворуч на одну клітинку, а потім сунули її вгору. І як не дивно, таку саму процедуру ми зробили і з іншими клітинками. І в результаті ми отримали образ нашого чотирикутника після паралельного перенесення. Що ж, сподіваюся, що це було зрозуміло, і ми можемо розглянути трішки інший тип геометричного перетворення. У цьому прикладі ми розглянемо трішки інший тип геометричного перетворення, а саме обертання. Що ж я маю на увазі, коли говорю про обертання? А саме те, що ми беремо якусь нашу фігуру, наприклад, ось цей чотирикутник, і обертаємо навколо певної точки, наприклад, над точкою D. І що ж ми отримуємо в результаті? Ось, ми обернули кожну з наших точок на дев'яносто градусів відносно точки Б. Тобто ми взяли точку Е, повернули її, взяли точку Б, повернули її, взяли точку С і повернули її. А що ж відбулося із точечкою Б? Вона лишилася на тому ж самому місці. І чому це відбулося? А про це ми поговоримо у подальших відео. Що ж, насправді я можу зробити обертання не тільки навколо якоїсь певної точки. Я також можу зробити обертання навколо, наприклад, початку координат. Я захотіла обернути дану фігуру навколо початку координат. І ось що ми отримали в результаті. Кожна з наших точок повернулася на певну кількість градусів відносно початку координат. Насправді про обертання ми будемо говорити набагато глибше у подальших відео. Але я сподіваюся, що початково на досить поверхневому рівні вам зрозуміло, що значить обертання. І ми переходимо до третього типу геометричних перетворень. На даному малюночку ви бачите синій п'ятикутник і певну пряму. А це говорить нам про те, що прийшов час поговорити про відображення. Що ж таке відображення? І чому ми маємо тут пряму? Зазвичай відображення відбувається відносно певної прямої. Звичайно, бувають певні виключення, але про них ми поговоримо у подальших відео. Що ж, що б відбулося, якби я захотіла відобразити даний синій п'ятикутник відносно даної прямої? Ось що б у нас вийшло. Тепер ми маємо образ нашого п'ятикутника після відображення. То що ж насправді відбулося? А ми взяли і кожну точечку окремо відобразили відносно прямої. Точка Т перемістилася сюди, а ось образ точки Р, образ точки А, Образ точки P я запишу як P' і образ точки Y я її запишу як Y'. Тобто ми кожну точечку відобразили відносно нашої прямої. Чому ми її відобразили? Як ми це зробили? Ми зберегли нашу відстань між початковою точкою і прямою відображення. І продовжили цю пряму, яку ми мали, щоб отримати образ нашої точки зі збереженням відстані до жовтої прямої. Тобто, насправді, якщо б ви склали нашу картинку по ось цій жовтій пунктирній лінії, то два наших п'ятикутника б наклались один на один. Отже, ми правильно зробили відображення. А про те, як правильно його робити, як вирішувати з ним задачі, ми поговоримо у подальших відео. Отже, у сьогоднішньому відео ми поговорили з вами про геометричні перетворення, про те, що ж таке образ фігури після перетворення, і про певні типи геометричних перетворень, а саме про паралельне перенесення, коли ми маємо якусь фігурку і переносимо її паралельно. Ось так. Поговорили також про обертання, мали певну фігурку, обернули відносно певної точечки, отримали іншу фігурку. І також ми поговорили про відображення. І насправді лишився останній тип геометричних перетворень, а саме розширення і стиснення, але про нього поговоримо в іншому відео.